Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як одне дуже знайоме свято раптом набуло абсолютно нового, глибокого значення в сучасній Україні. Так, мова піде про Святого Миколая і про Збройні сили України. І от, власне, головне питання. шосте грудня, вперше після зміни календаря, День Святого Миколая тепер відзначається в один день з Днем Збройних сил України. І от що цікаво, це просто збіг, чи за цим стоїть щось набагато глибше, щось, що прямо зараз народжується на наших очах. Нумо розбиратися. Щоб зрозуміти цей зв'язок, нам треба, знаєте, копнути трохи глибше, забути на хвилину про доброго дідуся з подарунками і подивитися, а ким же він був насправді, цей Миколай.
От дивіться, з одного боку той образ, до якого ми всі звикли. Добрий дідусь, так? А з іншого – історична реальність, яка, чесно кажучи, просто вражає. Це була людина-борець, справжній, рішучий лідер, який не боявся відстоювати свої переконання.
І знаєте, що найцікавіше? Все починається з імені. Просто вслухайтеся. Ніколаос. З грецької це дослівно означає «перемога народу». Вже в самому імені вся суть – перемога народу.
І це не просто красиве ім'я, ні. Все його життя – це суцільна боротьба. Подумайте тільки, він жив у часи страшних гонінь на християн. І він не був пасивним. Легенди розповідають, що він руйнував язичницькі храми. А на знаменитому Нікейському соборі, ну, скажімо так, він був дуже переконливим у своїх аргументах. І не завжди тільки словесних.
І от саме цей образ, образ сильного захисника, неймовірно прижився в українській культурі, причому дуже і дуже давно. Щоб просто зрозуміти масштаб, от вам одна цифра – шість. Це кількість храмів, присвячених Святому Миколаю, тільки в Києві. Уявіть, лише в одному місті, ще до приходу більшовиків. Це ж говорить про якусь шалену народну любов і повагу, правда?
І це ж були не просто якісь безіменні храми. Кожен мав свою назву, свою історію, десятинний, добрий, мокрий, але серед них усіх є один, на який варто звернути особливу увагу. Ось він, перший у списку – Військовий Миколай. І це ключова деталь.
І це не просто назва. Це був величезний, величний собор. Військовий Микільський, збудований, до речі, на кошти гетьмана Івана Мазепи. Тобто зв'язок із військом, із захисниками був прямим. І що з ним сталося? Ну, звісно, у тридцять четвертому році більшовики його просто знесли, знищили, намагалися стерти цю пам'ять, але, як бачимо, не вийшло.
І отут ми підходимо до найголовнішого. Ця паралель, яку намагалися стерти, сьогодні проступає з неймовірною силою. Від того давнього захисника до наших, сучасних, до воїнів Збройних сил України.
Просто погляньмо на це порівняння. Він допомагав невинним, звільняв полонених, захищав своїх. А що роблять Збройні сили України? Захищають цивільних, звільняють території, боронять нашу свободу. Він був щитом духовним, вони наш щит, цілком реальний, фізичний. Схожість просто неймовірна.
Тож виходить, що шосте грудня – це вже не просто збіг у календарі. Ні, це щось значно більше. На наших очах народжується новий, дуже потужний культурний символ, де духовний захист і фізичний стають одним цілим.
І знаєте, є фраза, яка влучає просто в самісіньке яблучко. Вона вже стала крилатою. «Наш янгол носить форму Зе Ес У». Все, більше й казати нічого не треба. Образ небесного покровителя і образ солдата тепер це одне й те саме.
А є ще один доказ, мабуть, найсильніший, найзворушливіший. Це дитячі листи до Миколая. Вже давно вони просять не про ляльок чи машинки. У цих листах найголовніше бажання – перемога. І щоб тато чи мама повернулися з фронту живими.
І ця віра, вона не абстрактна, вона абсолютно реальна. Там, на передовій, солдати носять маленькі іконки з Миколаєм як оберіг. Кажуть, що молитва до нього допомагає впоратися зі страхом, дає сил. Вірять, що він справді захищає їх там, де, здавалося б, вижити неможливо.
Тож якщо все це скласти докупи, шосте грудня – це вже не просто дата. Це утвердження символу. Символу, де духовна міць Святого Миколая-Захисника і реальна мужність Зе Ес У зливаються в одне ціле. Це символ боротьби і, пам'ятаєте, як перекладається його ім'я? Перемоги народу.
І на завершення просто одне питання, над яким варто подумати. Як так виходить, що у найважчі, найтемніші часи старі, звичні нам традиції раптом оживають? І не просто існують, а набувають абсолютно нового, неймовірно глибокого і життєствердного сенсу.